Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про побутові прилади та прилади, які є у вас вдома. А також поговоримо про правила безпеки.
Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Любі хлопчики і дівчата, тепер пропоную вам пограти та розібратись, які небезпечні речі і предмети краще для гри не брати. Знайди серед іграшок небезпечний предмет. Не варто гратись голками та булавками. Можна боляче вколотись. Знайди серед іграшок 4 небезпечні предмети. Краще помалювати або погратися конструктором, ніж брати для гри голки, ножиці, молоток або термометр. Якими предметами ти можеш порізатись? Якими предметами ти можеш вколотись?
Обери небезпечні предмети, які можуть бути причиною пожежі. Це може бути бенгальський вогник, невимкнена праска, свічки в торт або зіпсований дріт від електротехніки та сірники. Будь уважним і обирай безпечні ігри.